Віктор Негур – артист, музикант, волонтер, відомий як пан Карпо. Захоплюється музикою та риболовлею. Вміє проходити через усі випробування долі з позитивом. Життєве кредо – вірю і знаю, що все буде добре.
Ми говорили про багато що, і сьогодні продовжимо говорити насамперед про основне, про допомогу українському війську і як, власне, робите це ви. Доброго раночку ще раз.
Доброго раночку.
Віктор, де встигли побувати за цей час?
Як волонтер чи як послужив? Як волонтер ми зараз розмовляємо.
А розкажіть і те, і те.
Ну, як послужив, південь, північ. Розпочав в Вінниці в госпіталі реабілітаційному, тут послужив, а далі бойові відрядження, південь, а потім перевели, ну, як був, перевели до територіальної оборони північ. Там я, і звідти я вже звільнився. Ось, ну, поїздив, послужив. Ну, на бойові, коли попав, то я як виконував обов'язки, повезло мені по своїй спеціальності. Тобто я далі встигав і дати концертик, і зробити якісь корисні речі, поєднував те, що я вмію. Мені пощастило з командуванням, які оцінили, які побачили, коли я ніс службу, що ось ти вмієш це кльово робити, ось, то давай будемо це робити. І я їздив по пунктах і забігав з гітарою <laughs> в кімнатки, сидимо, там впівіхи літають, а я пиздець зірвався свої пісні, і це дуже кльово, воно так працювало, це така психологічна підтримка персоналу, вона працює, воно дійсно має так, воно має на життя.
Кажуть, підтримка особового складу, але ти розумієш, що за будь-якими визначеннями, формулюваннями особи, одиниці, це люди.
Так.
Це люди, які мають всі людські потреби.
Так.
І виснажується не лише тіло, а виснажується розум, дух. І це треба якось компенсувати, треба посилювати, потрібно підтримувати і потрібно відновлювати цей стан, тому що потрібно далі бути міцним.
Так, так. Так, звичайно.
Після звільнення з війська ви далі продовжуєте займатися цією справою.
Так.
Бачимо фрагменти. Що це? Прокоментуйте, що це за відео, що за виступ, де це?
Це ми їздили до підрозділу, я не пам'ятаю, це десь, я не пам'ятаю, бо їх стабільно. Збирають особовий склад, який приїжджає з бойових чергувань, які на ППД заїжджають, ми до них приїжджаємо. І це батальйон «Крила» наш, 60-го будинку офіцерів, де я маю честь бути, я там працюю і маю можливість їздити, також дарувати свою творчість нашим захисникам, своїм побратимам нашим.
А поділіться, будь ласка, як реагують військові на ваші виступи?
Ось зараз.
Що ви бачите?
Тому що розуміємо, як на початку війни це було, як зараз, через 3 роки повномасштабне вторгнення.
Працює все в позитиві. Це благодійний захід, це ми збирали кошти на потреби Збройних сил, це у Вінниці. Реакція кльова, тобто ми маємо працювати далі, маємо збиратися, маємо їздити до них, бо трішечки вже забулись за наших хлопців. Дуже багато зараз комерційних історій бачу, а щоб безпосередньо поїхати на зустріч, приїхати до захисників на ППД, то дуже мало. І ми намагаємося це все, ці всі ніші, як кажуть, закрити їх, закрити ці питання, дати відчуття нашим захисникам, що ми поруч, що ніхто не забувся, що все добре. Потрібно це робити. Ось. І цей настрій, ці емоції, да, нема вже так кількість людей ми не збираємо, це за кордоном, це ще до війська мого.
А розкажіть, будь ласка, про закордонні поїздки.
Кількість. Це Вроцлав, якщо я не пам'ятаю, всі нас зустріли також благодійні організації, там хлопці, волонтери, люди, які раніше повиїжджали, ще до 2014 року повиїжджали за кордон, там живуть. І ми з ними комунікуємо, вони організовували нам такі заходи, вони давали там в групі свою рекламку, що приїде такий-то колектив, і подивіться, площа збиралася, і ми тоді це кльовий був тур, ми дуже багато автівок. Тоді ми як поїхали, ми заодно і вивчили всі площадки, приїхали, тут граємо, вранці знайшли та машину, автівку. Хоба, прилітаємо, її везуть, ви розумієте, наші сусіди-поляки, вони вже зрозуміли, що на цьому також можна заробляти кошти, коли перепродувати ці автівки. То ми вже знали тему, ми раз на площадку заходимо, автівка їде, я вже вставай, пан, все, <laughs> і вже її викуповуємо, нам чим зекономимо, більше закупимо. Їдемо за одною, приганяємо три. То ми вже навчилися, як це робити. То тоді ми класно, ми тоді оцей тур від'їхали, три РАВ четвертих, я як зараз пам'ятаю, течики. Тобто ми так приїхали, такий ешелончик, закупилися, класно було. Люди донатили, шикарно. Зараз я не знаю як. Ось буквально я Повернувся в Лондон, я їздив, ну, я не встиг на той фестиваль, який я мав приїхати, там не випустили мене з першого разу за кордон, там певні були проблеми, питання по документації, то я мусив переробити, і я спізнився з виїздом. То розповідають, що набагато важче зараз зібрати кошти, люди втомилися, хоча це таке якесь воно це слово втомилося, я не розумію, але ви ж багато повиїжджало за кордон, влаштовують своє життя. Я не можу осуджувати людину, але дуже набагато менше донатів. Ми перші рази, я до Лондона прилітав, ми давали декілька концертів, то такі донати були. Ми декілька автівок, я закуповував одяг, багато чого. Ми працювали, там оптику закуповував, багато все міг зробити. За невеликі, там, за 2 неділі ми дуже класно працювали в цьому. Зараз дуже важко, дуже важко. Ну, ми не зупиняємо руки, їдемо, працюємо, намагаємося максимально
Використати усі ресурси.
так, використати всі ресурси, щоб так.
Це насправді дуже важливо, не зупинятися, тому що ми повинні розуміти, що ми мусимо робити те, що робимо. І це природньо, що змінюються якісь емоційні налаштування у людей. Я не знаю просто, яким словом це, знаєш, назвати. І ось ця втома, якої варто було б, напевно, соромитися тим, хто в очі не бачив війни, тим, хто за кордоном знаходиться. Але ж багато людей є тих, хто продовжує допомагати, продовжує працювати, і на них потрібно рівняти.
Я вам скажу, за кордоном от ті люди, які виїхали ще до 2014 року, які, ну, важко, ну, знайшли себе там, реалізували, в них бізнеса, вони вже працюють, вони дуже допомагають.
Допомагають.
Вони так допомагають, вони живуть цим. Я так розповідаю своїм хлопцям, там в мене є Міша, там Мар'ян, які дуже багато повиїжджали, давно вже, до 14-го давно повиїжджали. Він живе цим. Я кажу, дивись, кажу, ти ж якісь переживання в тебе є, в тебе якась совість, ти як зобов'язаний. Ти, кажу, розслабся. Ти ж, кажу, ти поїхав з країни ще до 14-го року. Дуже багато таких, як людей, могли взагалі там, ну, воно вже не його, давайте чесно говорити. В нього там свій будинок вже, вони своя сім'я, якийсь бізнес. Ну, він вже не відчуває, він давно не був в Україні. А він так переживає за неї. Все, все до копійки. Постійно. На роботі, після роботи волонтерські діла, вихідних в них взагалі нема. В них якісь концерти, вони організовують, донати. То, Армія СОС, там є така потужна організація. Постійно працюють. Навіть вже люди, які виїхали під час війни, Вони так не допомагають, як більшість допомагає, але є, які не допомагають. Ось до чого веду, що не всі там є люди, які живуть цим.
Все це залежить від людської совісті насамперед.
Так.
І мені здається, не варто соромитись про це ось так щиро говорити і нагадувати, що дійсно є ті, хто роблять, є ті, хто створюють видимість, є ті, хто, на жаль, не роблять. Але для того, щоб гордо піднятою головою святкувати перемогу, а ми у це віримо, потрібно усім долучатися всіма силами, як тільки можете, де ви знаходитеся, чи то власноруч, якщо ви у війську, але якщо ви не у війську, то всіляко допомагати силам оборони. Це наша найперша справа.